Я директор Дерев'янко Анатолій Іванович, працюю в цьому господарстві з 8, та даже не, із 76-го року. Знаходиться в Дніпропетровській області, як я сказав, Новомосковський, зараз перейменований в Самарівський район. В господарстві на сьогоднішній день є 3400 гектарів землі. В основі сіємо пшеницю, ячмінь, рапс, соняшник, кукурудза. Кращого орудія для того, щоб підготовити почву під посів і того ж рапсу, ну, в чому заключається? Ну, той же ЖРМХ, він робить крупну фракцію, в зв'язку, що недостатньо осадків, там сходів невозможно отримати. От буквально тільки пішов той дощ, хоча ми коли копнули, там 18 сантиметрів промочило землю, а далі суха. Але цей агрегат зробив нам нормальну почву на глибину 3-4 сантиметри. Ми посіяли рапс, одержали сходи і зараз молимося Богу, бо у нас колись був такий агроном, казав, головна задача отримати сходи, а потім вже що роси утренній, і Господа Бога воно ростиме і житиме. Ну, так прийнято, знаєте, сієм соняшник другий раз не всходить, а коли падалішнє, він сходить в будь-якому состоянні, там практично насінини нема, засохше, але воно дає потомство. Так і тут. Весною ми з ним користуємося однозначно, а осінню після особливо соняшника це орудія незамінимо. Ну, цим дискатором ми вже користуємося на протязі 5 років. Кожного року ми обробляємо тисячу, більше тисячі гектарів. Тому вже, мабуть, в його нальот є до 6 тисяч гектарів. Агрегатується з трактором Кейс 340, в його, по-моєму, 300 лошадей. Прекрасно він його тягне, нема питань. О, більш ні до якого трактора він не підходить, з ним тільки агрегатує. За одним чоловіком, за одним трактористом обслужується. Там гарантійно нам щось привозили, справляли його. Ну, нормально, нормальні ділові отношення. В господарстві для обробки землі є на сьогоднішній день такі знаряддя. Це РМХ 370, були БДВП, ну там ми користуємося на невеличких кусочках. Ну, БДТ я за неї не говорю, вона відпала давно вже, це там нагорода купальщиків. І цей орудія Kverneland. Звісно, воно не порівнюється. Я говорив, що для того, щоб почву готувати для посіва, кращого орудія на сьогоднішній день немає. ЗЯБ, понятно, ми ним не готові. Ми так щадяще під рапс, під пшеницю і в угольчик його, тому що, ну, тільки для того, щоб готувати. Ну, ми, допустимо, все те, що ми робимо на ЗЯБ, Бо в прошлому році, в цьому році я не знаю, все те, що ми готуємо на зяб, ми вносимо добриво з осені під соняшник на той рік і робимо обов'язково цим дискатором. Почва вирівняна, потім весною можемо тільки заборнувати і заходить в посів. Ну, то есть щадящий, сохраняющий влагу агрегат такий.
Кому ви можете порекомендувати Qualidisc?
В смислі? Всім землеробам, у кого гроші дозволяють купити його.